Ми вибираємо один автобус серед 8, і це можна зробити за допомогою 8 варіантів вибору. Далі ми вибираємо два мікроавтобуси серед 6 мікроавтобусів. Порядок вибору ролі не грає, тому це буде комбінація 6 по 2. А так як ми вибираємо і 8 автобусів, і один автобус, і 2 мікроавтобуси, перерахунок варіантів іде через і, то ми повинні помножити. Таким чином, ми знайдемо комбінацію з 6 по 2, це 6 факторіал на 2 факторіали, і 6 відняти 2, 4 факторіали. Скорочуємо 6 і 4, 5 помножити на 6, а 2 факторіали – це 1 на 2. Як ми бачимо, 15 варіантів. Тому 8 множимо на 15, а це буде дорівнювати 120 варіантів. На рисунку ми бачимо, що йде мова про арифметичну прогресію. Так як у верхньому ряду одна колода, то це перший член нашої прогресії – одиниця. Ми бачимо, що далі в кожному ряду на одну колоду більше, ніж в попередньому, тому різниця буде дорівнювати одиниці. В останньому 13 колод, тому АН дорівнює 13. І ми можемо знайти кількість рядів. За формулою n-ного члена, яка у нас є, ми запишемо, що 13 дорівнює 1 плюс 1, що множиться на n-1, тобто n-1. Таким чином, ми бачимо, що n дорівнює 13, а отже, всього рядів 13. А далі нам потрібно знайти загальну кількість колод. Це S13, А1 плюс А13 поділити на 2 і помножити на 13. Тобто буде дорівнювати 1 плюс 13 ділимо на 2, множимо на 13. 14 на 2 – це 7, і 7 на 13 – всього 91 колода. Розглянемо осьовий переріз конуса. Це трикутник АСБ. За умовою він прямокутний, тобто кут С дорівнює 90 градусам, гіпотенуза АБ дорівнює 12, це діаметр кола основи. Отже, АБ дорівнює 12. Так як СА і СБ твірні конуса, вони рівні, тобто це рівнобедрений прямокутний трикутник.
Нам потрібно знайти об'єм. Об'єм конуса – це 1 третя π r у квадраті і на h. Радіус – це половина АБ, тобто радіус буде дорівнювати 6 в даному випадку. Висота СО. Ну, так як АСБ рівнобедрений прямокутний трикутник, то його висота СО дорівнює радіусу АО, тому що висота є водночас бісектрисою, медіаною, а оці кути тут 45 градусів, тут 45 градусів, наприклад, можна таким чином пояснювати. Тобто трикутник АСО також рівнобедрений прямокутний, і АО дорівнює СО. Отже, висота також буде дорівнювати 6. А отже, об'єм – це 1 третя π, що множиться на 6 у квадраті, і потім ще на 6. Скоротимо і будемо мати 36 на 2, 72 π. Це об'єм. У відповідь ми пишемо відношення В до π, тобто у відповідь ми пишемо число 72. За умовою, один із коренів рівняння на 4 більший від іншого. Ми можемо записати, наприклад, що х1 дорівнює х2 додати 4. Разом з тим ми можемо використати висновки теореми Вієта і записати, що добуток коренів х1 на х2 дорівнює 21, а сума х1 плюс х2 дорівнює 2m мінус 2. Ось така система. З перших двох рівнянь ми знайдемо корені. У нас х1, х2 плюс 4, тому коли я підставлю замість х1, буду мати х2 плюс 4, що множиться на х2, дорівнює 21. Ну, зверніть увагу, що я далі можу просто замість х2 писати поки що х. Тобто рівняння буде мати такий вигляд: х на х плюс 4 дорівнює 21, тобто х у квадраті плюс 4х мінус 21 дорівнює 0. Це квадратне рівняння, знову ж таки, добуток його вже коренів мінус 21, сума мінус 4. Тому нам підходять для даного випадку числа мінус 7 і 3. Це наше рівняння. Тобто ми шукали х2. Отже, х2 або мінус 7, або х2 дорівнює 3.
А х1 в першому випадку мінус 7 додаємо 4 буде дорівнювати мінус 3. В другому випадку 3 додаємо 4 – це 7. От перше, це другий розв'язки нашого рівняння. Для першого випадку, коли ми підставимо їх сюди, сума, як ми бачимо, дорівнює мінус 9, тобто 2m мінус 2 дорівнює мінус 10, мінус 7 і мінус 3 додаємо. Тому 2m дорівнює мінус 8, мінус 10 додаємо 2, а m дорівнює мінус 4. Для другого випадку дана сума вже 10, тобто 2m мінус 2 дорівнює 10. Відповідно, 2m дорівнює 12, m буде дорівнювати 6. У нас йде мова про від'ємне значення параметра, тому нам підходить відповідь мінус 4. Але разом з тим варто пересвідчитись, що при даному значенні m наше квадратне рівняння взагалі буде мати корені. Тобто я підставлю замість m мінус 4 і отримую рівняння х у квадраті. Далі тут мінус 4 на 2 мінус 8 і мінус 2 мінус 10. Мінус на мінус дасть плюс 10х плюс 21 дорівнює 0. Як ми бачимо, дійсно дане квадратне рівняння має корені, отже, у відповідь ми запишемо мінус 4.